Тема нашого відео – паралелограм. Властивості паралелограма. Що таке паралелограм? Паралелограм – це чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. У нас є чотирикутник ABCD, і у якого сторона АБ паралельна стороні CD, сторона БЦ паралельна стороні АД. Отже, запис, який повинен бути завжди у вас біля поняття паралелограм, ось такий. А, Б, С, Д паралелограм. То, відповідно, за означенням АБ паралельно СД, БЦ паралельно АД. Перша властивість. Теорема 5.1. Протилежні сторони паралелограма рівні. Отже, нам дано паралелограм ABCD. Відповідно, треба довести, що АБ дорівнює СД, а БЦ дорівнює АД. Для того, щоб довести дану теорему, проведемо одну з діагоналей паралелограма. Проведемо діагональ АС. При цьому, так як ABCD паралелограм, то сторони АБ паралельно СД, БЦ паралельно АД. Тому розглянемо сторону АБ і СД паралельні січна АС. Відповідно, кути, які позначимо 1 і 2, будуть рівні як внутрішні різносторонні. Розглянемо АБ паралельно СД, АС січна, то за властивістю кут 1 дорівнює куту 2 як внутрішні різносторонні.
Відповідно, якщо ми розглянемо паралельні сторони BC і AD і січну АС, то кути 3 і 4 також будуть рівні як внутрішні різносторонні при відповідно паралельних BC і AD січній АС. Отже, якщо BC паралельно АД, АС січна, то за властивістю кут 3 дорівнює куту 4 як внутрішні різносторонні. Якщо ми подивимося уважно, то ми отримаємо два рівних трикутника. Трикутник АБЦ і СДА, у яких є два рівних кута і сторона АС спільна. Тому розглянемо трикутник АБЦ і трикутник СДА, в яких кут 1 дорівнює куту 2, кут 3 дорівнює куту 4 з доведеного вище. Сторона АС спільна. Отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за ознакою кут, сторона, кут, тобто другою ознакою. З рівності трикутників випливає, що сторона АБ дорівнює СД, а сторона БЦ дорівнює АД, що й треба було довести в даній теоремі. Наступна властивість говорить, це теорема 5.2, протилежні кути паралелограма рівні. Отже, нам дано паралелограм, треба довести, що кут А дорівнює куту С, а кут Б дорівнює куту Д. В попередній теоремі ми довели з вами, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за ознакою кут сторона кут. З рівності трикутників випливає, що кут Б дорівнює куту Д.
А відповідно кут А дорівнює сумі кута 1 і 3. Кут С при цьому дорівнює сумі кута 2 і кута 4. А так, як з доведеного в попередній задачі, або використовуючи те поняття, що АБ і СД паралельні, А – це січна, кут 3 і кут 4 рівні як внутрішні різносторонні. Відповідно, при паралельних прямих БЦ і АД січні АС кут 1 і кут 2 рівні як внутрішні різносторонні. Відповідно, кут 1 дорівнює куту 2, кут 3 дорівнює куту 4. Випливає, що кут А дорівнює куту С, що й треба було довести в даній теоремі. Наступна властивість. Теорема 5.3. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Дано нам паралелограм ABCD. Діагоналі АС перетинаються з діагоналлю БД в точці О. І треба довести, що АО дорівнює ОС, відповідно БО дорівнює ОД. Використовуючи факти, доведені у попередніх двох теоремах, ми пам'ятаємо, що кут 1 і кут 2 рівні як внутрішні різносторонні при паралельних прямих БЦ, АД і січній АС. Відповідно, кут 3 і кут 4 рівні як внутрішні різносторонні при так само паралельних прямих БЦ, АД, але січній БД. Відповідно, теореми 5.1 ми знаємо, що протилежні сторони паралелограма рівні, тобто BC дорівнює АД. Таким чином, розглянувши рівність трикутників БОЦ і ДОА, ми доведемо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Отже, розглянемо трикутник БОЦ і трикутник ДОА, в яких кут 1 дорівнює куту 2 як внутрішні різносторонні при БЦ паралельно АД, АС січна. Кут 3 дорівнює куту 4 як внутрішні різносторонні при БЦ паралельно АД, БД січна.
БЦ дорівнює АД, теорема 5.1. З цих трьох тверджень слідує, що трикутник БОЦ дорівнює трикутнику ДОА за другою ознакою кут, сторона, кут. З рівності трикутників випливає, що відрізок БО дорівнює відрізку ОД, а відрізок АО дорівнює відрізку ОС, що й треба було довести в даній теоремі. Розглянемо також поняття висота паралелограма. Висотою паралелограма називають перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить сторону паралелограма, на пряму, що містить протилежну сторону. Якщо ви подивитесь на малюнок, то ви побачите, що якщо з вершини А провести перпендикуляр до сторони CD, то висота не лежатиме в межах паралелограма, а вона буде знаходитися на прямій, падатиме на пряму, що містить сторону CD. Відповідно, ви повинні розуміти по даному малюнку, що АФ перпендикулярно CD, відповідно, ЕQ перпендикулярно АБ і так само ЕQ перпендикулярно CD, АФ також перпендикулярно АБ. Якщо звернемо увагу на висоти, які позначені червоним, то БМ перпендикулярно АД і, відповідно, БМ перпендикулярно БЦ. І так само СК перпендикулярно АД і перпендикулярно БЦ. І висота, яка проведена до прямих, що містять сторони БЦ і АД, ПН, також перпендикулярна до АД і перпендикулярна до БЦ. І ще одна теорема з нашого пункту – це теорема 5.4, яка більше властивість трикутника, чим паралелограма, але використовує властивості паралелограма при доведенні цієї теореми, яку ви відповідно доведете самостійно. Вона звучить так. Прямі, які містять висоти трикутника, перетинаються в одній точці. І запам'ятайте, точка О, яка є точкою перетину висот трикутника, називається ортоцентром трикутника.